Друзі, всім привіт! Мене звати Настя, і я випускниця 4-го курсу бакалаврату факультету журналістики. Насправді, тема, про яку сьогодні я буду говорити, ніяк не пов'язана з моєю родиною, друзями, роботою, сферою діяльності і так далі. Єдине, що чомусь ще з другого курсу мене турбує ця тема. І я чомусь завжди думала, що маю про неї розповісти. І ось, набравшись уже досвіду, знань та навичок, я вирішила, що моя дипломна робота буде присвячена саме цьому. Тому запрошую вас до перегляду.
Наверное, еще когда в военкомате был последний раз. Я нормально слышу, поэтому нет в этом потребности.
Ни разу. А навіщо?
Слух, даже не помню, <laughs> на самом деле. Больше года назад.
Слух? Сложно вспомнить.
Наверное, Давно очень.
Не проверяю. Слышим хорошо, в принципе. Пока нет проблемы, не проверяешь.
Ну, как-то нету проблем с этим.
Привіт, мене звати Сандра. Я людина, яка почала втрачати слух вже в дорослому віці. Так сталося, що народилася я повністю чуючою дитиною в сім'ї. В мене в сім'ї нікого з нечуючих немає взагалі. В школі також не зустрічалася з нечуючими людьми. Напевно, тому що я їх просто не помічала навіть на вулиці. Я познайомилася з хлопцем, він був слабко чуючим, він міг говорити по телефону голосом, але здебільшого він спілкувався жестовою мовою. І цим я завдячую йому, що завдяки ньому я змогла ще більш розвиватися в цій темі. А потім він почав говорити голосом, я почала говорити жестовою, ми вже вільно спілкувалися. Але все закінчилося. <laughs> Але це було поштовхом до того, що я пішла працювати серед нечуючих. І потім я пішла звідси, тому що ми розійшлися з хлопцем, це було дуже боляче, тому мені навіть не хотілося згадувати про нечуючих, про жестову і все. Я тоді ще чула.
Привіт! Мене звати Дар'я і я мама нечуючої дитини. Я чітко пам'ятаю той момент, коли я зрозуміла, що назад дороги не буде і вона точно має порушення слуху. Повернусь наперед, я дуже її чекала. Для мене народження доньки – це було якась феєрія і щось просто неймовірне. А я знала, що її буду звати обов'язково Поліна, і коли вона народилася, я почувалася найщасливішою мамою у світі.
В принципі, я і зараз <laughs> почуваюся так само, але тепер я знаю, що вона не просто Поліна, що вона Поліна, що має порушення слуху. В принципі, на мою любов це не вплинуло ніяк. Власне, коли їй був рік і 7 місяців, ми гралися в кімнаті з родиною, і вона гралася з повітряною кулькою. Підкидала її, ловила і, власне, відвернулася, за спиною ця кулька в неї лопнула. Всі, хто сидів в кімнаті, вони, звісно, так здригнулись, ну ви розумієте, голосний звук, а вона взагалі ніяк не відреагувала. Я в той момент зрозуміла, мабуть, всі, хто сидів в цій кімнаті, зрозумів, що це не просто так. Точно, однозначно, вона має порушення слуху. Ми дуже швидко зібралися, поїхали в приватну клініку, їй обстежили слух, і так як її ніколи в моїй родині ні в кого не було ніяких порушень, і взагалі я ніколи не мала досвіду спілкування з нечуючими людьми чи з людьми, які мають погіршений слух, я навіть, якщо чесно, не очікувала того діагнозу, якого я почула. Я думала, що лікар мені скаже, ну, у неї там пробки є сірчані, там, чи ще щось, треба там щось підлікувати. Але той діагноз, який я почула, це діагноз глухота, мене просто вразив. А мені повідомили діагноз і відправили додому. Я пам'ятаю той момент досить чітко, а далі все змазано, ніби в якомусь страшному фільмі або страшному сні, тому що наступних 2 тижні я сиділа в кімнаті, і я не могла вийти, я не могла ні з ким говорити, тому що що 20-30 хвилин мене накривала нова і нова хвиля. Через те, що в мене досвіду спілкування з нечуючими не було, те, про що ти знаєш або мало, або не знаєш зовсім, тебе найбільше жахає.
Це те, про те, що ми боремося вже близько 5 років. Слух має перевірятися ще в пологовому будинку. Дитина народилась, зробили отоакустичну емісію, і ви впевнені, ваша дитина буде добре розвиватися і не мати проблем з мовленням.
Друзі, всім привіт! Сьогодні я йду в дуже нетипове для себе місце, оскільки в мене проблеми більше з зором, я ходжу до окуліста, але останній раз я там була десь років з 5 тому. Більше не буду говорити загадками, я йду перевіряти слух. Якщо чесно, трохи навіть лячно, бо я навіть не знаю, як це відбувається, але зараз дізнаємось.
Я потрапила до цього табору. Ну, це не табір, це був як, не знаю, захід, коли тренували перекладачів саме музичних. До нас приїжджали з Америки перекладачі, вони нас навчали, ми спілкувалися. І отут я зрозуміла, що ось цього мені не вистачало саме жестової мови і спілкування з нечуючими. Музичний переклад – це більш ти показуєш суть пісні, ти передаєш емоції виконавця. Тобто ми не додаємо щось своє, наприклад, там пісня про біль, а я про радість співаю. До кожного виконавця, до кожної пісні підготовка десь 8 годин. Це був Атлас Вікенд.
Після цього в мене почав втрачатися слух. Але я вважала, що це не про мене. Багато людей так само кажуть, що це не про мене, я чуюча людина, я не можу втратити слух. Це, наприклад, коли ми там перевіряємо в лікаря очі, тому що ми помічаємо це, а слух ми не помічаємо. І ти починаєш навіть сам собі говорити, наприклад, в кав'ярню прийшов, щось не почув, і думаєш, ай, там шумно було, там люди були. Або в іншому місці ти вважаєш, а, ні, ні, це не про мене, це не до мене.
Найчастіше, тобто, ти абсолютно не розумієш, тобто, що ти втрачаєш слух. Мозок – це такий підступний орган, я завжди говорю своїм пацієнтам, ви можете вже не дочувати, але навіть не розуміти цього. Ну, буває, звичайно, втрата слуху більш серйозна, там 60% і відразу, тому це так, це наче вимкнули звук, і ти це дійсно відчуваєш. А коли втрата слуху першого, другого ступеню, то ти щось чуєш, але мозок постійно тобі говорить, ну, це був шум десь, це там тихо сказали, тобто він тебе переконує, що в принципі все добре. Це така його, напевно, якась захисна функція. Анастасія, подивимося, що ви тут нам принесли. Так, чи маєте ви запалення, чи ні, сірчані корки. Зліва все добре. Так, справа також. Чи помічали ви якісь проблеми зі слухом у себе? Якісь скарги, можливо?
Ні, скарг не було. Єдине, що я переживаю в наушниках, багато часу проводжу, то може якось вплинути. Так ні.
Добре, тоді зараз перевіримо ваш слух з допомогою апарата аудіометра. Тобто ми сідаємо з вами в звукову кабіну. Я буду включати вам такі специфічні звуки. Будемо перевіряти спочатку праве вухо, потім ліве. А це саме та кнопка, з допомогою якої ви будете мені говорити, коли ви чуєте звуки.
Мені було настільки страшно, що кожні 30 хвилин приходила думка, а вона, мабуть, ніколи не зможе піти на дискотеку. А вона, мабуть, ніколи не скаже тобі в садочку, в дитячому не розкаже тобі віршик на 8 березня. І так далі. І оці штуки, оці емоції накривали знову і знову. Так тривало практично 2 тижні, поки мене нарешті не відпустило. І я зрозуміла, що потрібно рити, потрібно шукати інформацію і потрібно працювати для того, щоб навчитися з цим жити. Власне, так і трапилось. Зараз моїй доньці вже майже 13. Це звичайнісінький підліток, який ще б минулого року любила все рожеве, зараз все має бути чорне з якимось там такими хардовими штуками. Знаєте, ми так зараз підняли цю всю тему, я розповідаю, воно нахлинуло знову, мені так хочеться її обняти. Можна я її покличу? Іди сюди.
Все, біжи, я збираюсь. <laughs> Якби для мене це не було таким шоком, як стало тоді, мені було би значно легше. І сивого волосся на голові точно було би менше, це точно. А родині було би легше, дідусям, бабусям було би легше сприйняти це, якби була інформація, що порушення слуху буває, глухота буває, якщо вчасно виявити це порушення, то на це можна вплинути, реабілітуватися і жити звичайним життям. Звісно, якби народилася нечуюча дитина в родині нечуючих батьків, цього шоку б не було. Це абсолютно нормально сприйняття, так начебто в родині вашій народилася чуюча дитина. Тобто для вас не було б «Вау, у нас чуюча дитина!» Тобто ось таким чином.
Все ж таки, якщо є такий дзвіночок, то треба йти одразу перевіряти, тому що якщо ви не хочете носити слухові апарати, як я. Бо потім я почала працювати разом з цією командою, працювати на різних концертах, але щось відчувала, що щось не те. Ні. Тому що вважається перекладач чуючий. <laughs> Потім так сталося, що я пішла працювати у «Відчуй», тому що мені було цікаво комунікувати, тому що там про нечуючих, для нечуючих. Я пішла працювати, і так насталося, що на слуху було перевірка слуха, перевірка слуха, ще й почали готуватися до дня перевірки слуху і так далі. І я така думаю, ну добре, перевірю я слух на всяк випадок, аби в мене оця тема взагалі закрита.
Коли ви йшли, ви були впевнені, що у вас все нормально.
Да.
Декілька років поспіль ми проводили опитування у відвідувачів торгових центрів Києва, а також на нашому сайті. 80% респондентів дали нам відповіді, що ніколи не перевіряли власний слух саме з причини того, що або не знають, де це можна зробити, або тому, що не задумувались про це. В Україні абсолютно не розвинена культура догляду за власним слухом, культура збереження власного слуху і, власне, процедура скринінгу. Саме тому ми вирішили створити надмасштабний проект «Кабінет на колесах». Це портативний кабінет, який пересувається містами України, автомобіль обладнаний спеціальним аудіометричним обладнанням з досвідченим фахівцем, який приїжджає в місто, стоїть, працює там цілий день і безкоштовно перевіряє всім охочим слух. Буквально за 7-8 хвилин відразу видає результати, чи є порушення слуху у людини, чи немає. Якщо порушення слуху виявлено, ми направляємо людину на повний огляд, на повне глибоке обстеження до лікаря лора.
Якщо вони навіть не мають проблем, тобто знаючи про те, що ти першу ступінь слуху можеш не помітити, а ми пам'ятаємо про підступний орган мозок, то ми рекомендуємо робити це раз в рік всім.
Я прийшла, мені лікар каже, та все нормально, це молодь, інколи буває. Але почали говорити, що все одно багато зараз молоді втрачає слух. Через користування навушниками, біля колонок і так далі.
І тут мені перевірили слух і сказали, що ні, в тебе є втрата слуху. І що потрібно, є втрата, коли тобі не потрібно носити слухові апарати, а в мене вже була, коли потрібно носити слухові апарати. І я так, оп, якийсь такий ніжданчик був для мене дуже сильний. Я вийшла тоді, я навіть пам'ятаю, це була ще зима, і був лід по всіх вулицях. І я йду, а в мене вже не до цього льоду, вже не хочу, там впаду та й впаду, в мене в голові оці слова, і я вже так, що робити, куди бігти, куди що робити.
На жаль, нам ніхто не пропонував скринінг слуху в пологовому будинку, і навіть коли оглядали дитину через 6 місяців після народження і через рік після народження, в протоколі обов'язкового огляду навіть не було скринінгу слуху. Нам про це ніхто не говорив, нам ніхто не пропонував це зробити. Хоча, як потім виявилося, перевіряти слух – це зовсім не боляче, не страшно, займає там 10 хвилин від сили, але це дійсно може допомогти вирішити певні проблеми, якщо ти її дізнаєшся про неї раніше. Раніше дізнався, раніше почав працювати над нею.
Я вже хочу відмітити, що у вас гарний слух на правому вусі. Ми продовжуємо, слухаємо наразі ліве.
Ну що, друзі, я тільки що пройшла цю процедуру, я перевірила слух. Це було не страшно, а весело навіть трохи в форматі гри. Тому зараз будемо дізнаватися результати.
Вирішити проблему слухопротезуванням – це тільки перший крок. Тобто вдягнути слухові апарати чи зробити кохлеарну імплантацію – це лише перший крок, за яким йде довгий період, важкий, найскладніший для батьків, коли вони потребують підтримки, допомоги. Це, власне, етап реабілітації. У нас цей етап тривав приблизно 5 років активної реабілітації і ще 2 роки таких собі лайтова версія реабілітації, і того разом десь років 7. Тому історія така досить довго тривала, дуже потребує витривалості від родини. Дуже часто в той момент родини розлучаються саме через ті причини, що вони знесилені, вони не знають, як взаємодіяти в цей момент, як підтримувати один одного. І, власне, тому така ситуація стається.
І тоді мені поставили слухові апарати. І я не знаю, ну, для мене це було відчуття, тому що, напевне, я чула до цього, і мені хотілося знову чути, що я вже казала, давайте мені ці слухові апарати, я краще буду їх носити і буду чути, аніж не буду не чути. Але все одно після цього життя змінюється, тому що Стає страшно, стає якось незрозуміло, а як буде далі. Стає навіть спілкування з людьми важчим, тому що ти спочатку відчуваєш, що все-таки в тебе щось не так, тому що, не знаю, моя мама навіть до сих пір звикає до цього. Вона не завжди розуміє, що я щось не чую. Багато разів мені вже казали, що через те, що в мене є втрата слуху, моє особисте життя може бути пов'язаним лише з нечуючою людиною. І спочатку я так ні-ні-ні, а от навіть недавно в мене було відчуття, що а може це правда, а може так, тому що всі намагання якось щось побудувати закінчилося саме тим, що людина каже, а ну і що, що це є слухові апарати? Я ну і що? А потім все одно спілкування закінчувалося.
Нам пощастило, мабуть, через те, що ми були надуважними до неї, і дякую Богу, що так трапилось, що та повітряна кулька лопнула в той момент, і що ми зрозуміли отак чітко і ясно, що в цьому є проблема. Але все частіше є випадки, коли батьки дізнаються про це лише після 3 років, коли вже мовлення має бути досить добре сформовано, а батьки тільки тоді дізналися про те, що є якісь порушення слуху, і вже дуже складно.
Я вас вітаю. Ви сьогодні вперше зробили повну якісну перевірку слуху. У вас все добре, тобто, хоча у вас є професія, ви маєте з навантаженням звуковим, але на слух це не вплинуло, тобто у вас все добре з обох сторін.
Друзі, я перевірила слух, дізналася результати. Скажу вам, що це в мене зайняло приблизно 30-40 хвилин. Не півдня, не кілька днів. Тому я хочу вам сказати, що це не страшно, це не боляче, але ви будете впевнені в тому, що у вас немає ніяких проблем зі слухом. Тому виділіть цей час, прийдіть та подбайте про своє здоров'я.
Хочу, аби мене поважали як людину. Ми прийшли з нечуючим в магазин, нам потрібно було там для зустрічі підлітків купити в магазині. І продавчиня побачила, що ми спілкуємося жестовою мовою, як зазвичай для нас. Для нас це вже було нормально. І одна іншій каже, а їх можна обвісити, їм можна не додавати. Вони все одно тобі нічого не скажуть. Деякі звуки не говорю, деякі там ш, ч, р можу пропустити інколи. І я вже сиджу вдома сама, там читаю спеціальну книгу і вголос читаю кожне речення, аби правильно виговорювати. Бо це все одно є робота, бо це потрібно, бо не знаю, бо я хочу цього.
Моя не знає, як це народитися з абсолютно нормальним слухом. Вона не страждає своє життя, вона не страждає на глухоту, вона не страждає порушенням слуху. Вона це має. Вона живе звичайне своє життя, яке вона знає. А те, що в неї є, ну так у кожної людини є якісь, скажімо так, порушення або хвороби, з якими ми живемо.
Мені подобається чути, і можна слухати музику там, Слухати на природу, як пташки співають, і ще щось. Розмовляти з подругою, там, розмовляти з мамою. Я дуже маму люблю. Я дуже пишаюся мамою, що вона вже тебе все время щаслива. Я советую, щоб ви всі провіряли слух, і це обов'язково, тому що якщо не перевірити, то буде дуже погано.
Не скажу, я не видам наш секрет, не забирай, кого люблю, забери мене, я нікому не скажу, я не видам наш секрет, не забирай, кого люблю, бери мене, бери мене.